Я маю на увазі, що справи, які ми робимо, вони завжди повинні бути вторичні. Справи працюють е, і приносять славу Божу, і прояв слави Божої тільки ті, які є вторичними. Як Авраам. Чого Авраама написано, віра без, без справ мертва. І, наприклад, нам приводиться Авраам, повірив Авраам Богу. Да? Повірив, от самі почуйте, повірив Авраам Богу, не заставив Авраам, не, не Бог повірив Аврааму. Господь, в мене є син, і я от хочу тобі принести цю жертву во ім'я Ісуса. І знаєте, там, і я його зараз зарубаю, і ради тебя. І Бог такий, фух, слава Богу, вообще, вот это ти віруючий. Це не віра, друзі, розумієте? От, і ми ж так можемо з жертвою, со служінням. Господь, я сьогодні роздам тисячу роздаток для тебя. А Господь, розумієте, каже, і що далі? І що, я повинен зараз отак підпригнути, і всі ангели підпригнули, і, і всі побігли тебе благословляти і забезпечувати, тому що ти щось придумав собі. Ну, розумієте? Тобто не так це працює.